Про ДніпроГЕС, по якій вони влучили, і чи будуть надалі якісь влучання по цьому об'єкту, і взагалі яка подальша доля цього об'єкту?
Оце те, що не подобається, це те, що фонить, це те, що викликає питання.
Сумщина, там вони постійно прориваються, там і ДРГ, і постійно обстрілюють безперервно. Чи може бути якийсь значний прорив на цьому напрямку?
Ми говоримо зараз про той військовий ресурс, якого нема.
Ситуацію не змінити без західної допомоги, все одно, як не крути. І чи буде вона достатньою та вчасною в цьому році для України?
Тому у нас, коротше, весело у нас у цьому році, у всіх.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, як завжди, дуже рада бачити. Вітаю!
Да, привіт, привіт.
Хотілося б розпочати наше інтерв'ю з того, що ми, на жаль, можемо спостерігати те, що ворог зараз посилив обстріли українських міст, гатить з усього, чого може, по всім містам, і по заходу України, і по сходу, і взагалі по будь-яким напрямкам. І от хотілося б у вас спитати, чи зберігатиметься ця тенденція, чи посилюватиме він і надалі обстріли, чи все ж таки можемо спостерігати якесь певне затишшя?
Я буквально вчора для свого каналу просто передивлялася, яка ситуація з обстрілами. У мене випадає, що поки це буде продовжуватися десь до середини квітня точно, скоріше за все, плюс-мінус. І якийсь просвіт, він більше випадає в другій половині квітня, ніж у першій.
Угу. Тобто там трохи зменшиться оцей кількість обстрілів.
Да, там якось, да, якась активність, вона стане трохи меншою. Але цілять вони, і буквально вчора по ризикам дивилися, і центральна якраз частина України випадала, і ми бачили там сьогодні атаку шахедів, і західна частина України. Тобто вони все одно намагаються увалити інфраструктуру для того, щоб ми з вами, ну це називається згадати життя і економічний стан країни. Тобто це відтік грошей на, по-перше, ремонт, по-друге, ми не будемо з вами як країна мати змогу продавати світло, як ми то робили до обстрілів. І це, як не крути, певним чином заторможує військову інфраструктуру та бізнесову інфраструктуру, а це податки. Тобто це от на це розраховано.
Угу. А чому саме зараз? От виникає питання, тому що всі пам'ятаємо, що боялися дуже зими і оцих блекаутів, повторення того, що було взимку 23-го року. Чому саме весну вони обрали для таких активних обстрілів?
Ресурс, наявність, по-перше, ресурсу, по-друге, цілі і плани, тому що це ж перетинається із політично-військовими ще цілями, які вони ставлять перед собою. Тобто це просто такий, ну, період. Саме цікаве, що глядачі, які давно за мною спостерігають, коли ми ще восени говорили про ймовірність блекаутів зимою, я сказала, що зима явно не буде страшнішою, ніж була того року.
Угу.
А що от весна мені не подобається. Хто там за мною спостерігав, пам'ятає. Тобто і зиму ми пропетляли чудово,
Так, до речі.
а от на весну, і це пов'язано з їхніми намаганнями просування лінії фронту, це пов'язано із заходом РДК на територію РФ. Ну, коротше, це там комплексний момент наявністю у них нових ресурсів, можливостей для обстрілу. Ну, коротше, тобто це така шантажна історія.
Угу. І чи вдасться, врешті-решт, росіянам втілити і досягти своїх цілей і дійсно зменшити наші енергетичні спроможності?
Ну, вони вже зменшили наші енергетичні спроможності, на жаль.
На жаль, так.
І поки влучання по інфраструктурним об'єктам в різних там точках, в різних регіонів, вони, на жаль, випадають. А до справи потушити повністю всю країну дуже мало ймовірно, а от нанести лихо десь окремим регіонам, да. Тобто тут так. І ми почалося із Харкова, Одеси, тепер Дніпро, ну, коротше, і оце вони намагаються десь валити, щупати, я ж кажу, Західна Україна, тобто вони намагаються тушити локально. Я продивлялася загрозу для АЕСів різних, саме по АЕСам не випадало загрози, ну, це, давайте чесно, це не зовсім має сенс. Ти звичайною ракетою з АЕС нічого не зробиш.
Мгм.
Ну, я маю на увазі, це такий об'єкт, який розрахований на тактичне ядерне озброєння.
Ну так.
А от усілякі вузли і трансформаторні оці штуки, які далі поєднують, да, від АЕСів ідуть і там поєднують в різних точках, оце, да, оце є ціль. Тобто не сама АЕС, а оці от, якби, коротше, пункти розподілительні, давайте так їх назвемо, не знаю, як, я не енергетик, але розумію приблизно, да, як воно працює.
Мгм.
Оце от приблизно туди.
Ну так. Вже згадали за АЕС і хотілося б поговорити саме про Запорізьку атомну електростанцію, яка перебуває в окупації, на жаль, нашого ворога. Яка її подальша доля? Чи не доведуть росіяни її до якогось критичного стану?
Поки до критичного стану ні, не доведуть. Вони, на жаль, чи на щастя, полишили там значну кількість спеціалістів і пригнали свою. І частіше за все ті нагнітання, які ходять навколо Запорізької АЕС, вони є штучними і частково іпсошними.
Да, вони мінують територію навколо, да, вони можуть там ставити якісь установки на дахи, там і ця вся історія. Єдине, що єдина загроза, яка випадає на АЕС, ну, в тому контексті, в якому вона може бути, це хіба що витік відпрацьованих усіляких речовин.
Мгм.
Це так. Але не скільки руйнація, і ми вже підіймали мільйони разів тему того, як влаштована Запорізька АЕС, а вона побудована за новим форматом, це не аналог Чорнобильської АЕС, це зовсім інша будова реакторів, і вони не вибухають, вони просто перестають працювати, і їх процеси відбуваються в саркофагу, і там, ну, коротше, немає там тих от моментів, як при Чорнобилі, да? Тобто тому там зовсім інші процеси задіяні. Навіть якщо вона лягла чи стала, вона умовно перестає працювати і перестає відбуватися реакція всередині, а не наростає реакція і відбувається вибух. Тобто там різне влаштування. От, тому якось так. Але АЕС у нас як інфоповід періодично спливає.
Так.
От, інколи для привернення уваги, інколи дійсно, тому що там щось відбувається, але це щось не є такою вже катастрофічною історією.
Ну так, ну одне з останніх — це коли відео ширилося у соцмережах, де ці росіяни на велосипедах там ганяли по цій атомній електростанції, і плюс до того всього там ще й стояли їхні якісь військові машини чи ну щось таке.
Да. Да.
Тобто вони використовують її не за призначенням далеко. Ну і далі ще хотілося б поговорити про ГЕС, зокрема про ДніпроГЕС, по якій вони влучили, і чи будуть надалі якісь влучання по цьому об'єкту, і взагалі яка подальша доля цього об'єкту?
Плани на ДніпроГЕС ще якісь залишилися, тобто, бо диявол одразу виходить, є якісь плани пов'язані з ДніпроГЕС. Вони прощупають, вони намагаються. Чи будуть з нашого боку прийняті якісь міри, чи якась подібна історія? Да, щось ми думаємо, розробляємо, над чимось працюємо для того, щоб хоч якось обезпечити, да, безпеку даного об'єкту. Але да, там руйнація в одній з частин дійсно достатньо серйозна, і там нема, ну, там реально не зовсім є що відновлювати, там простіше будувати з нуля.
Угу. Як щодо інших ГЕС, які у нас в країні є, ось, приміром, Київська ГЕС, також вони ж неодноразово цілять саме по області Київській і також влучити, знову ж таки, можуть.
Там із ГЕСів те, що не подобається мені, і ми вже піднімали цю тему, останній тиждень про неї говоримо, не подобається не мені, не майстрам, які зарекомендували себе як майстри, у яких велика кількість, да, влучань в прогнози і збування їхніх прогнозів. Ну, коротше, програвання це називається, коли розклад програвся.
Так.
От, у нас ми всі сходимося на одному і тому самому. Нам не подобається Кременчуцька ГЕС.
Угу.
Оце те, що не подобається, це те, що фонить, це те, що викликає питання. І коли не зрозуміло нікому, бо, наприклад, карти чи твої відчуття, вони тобі не скажуть коли. Да, якби, якийсь чіткий термін, на жаль.
Ну так.
Але ти розумієш, що у ворога є план, є перманентна загроза. І загроза набагато вища, ніж по всім іншим об'єктам. Я вже наголошувала, це не означає, що потрібно виїжджати із Кременчуга просто все завтра всім капець, але це означає те, що треба бути готовим до різного розвитку подій і мати на готові тривожний чемодан, заправлений бак, якщо на автомобілі, і якийсь план на випадок чогось. Тобто, щоб це не було, і щоб ніхто не був застаний врозплох, да, як ото кажуть. Ну от, оце от єдине, що там просто проблема і без війни в тій точці, а з війною так взагалі.
Ну так. Угу. І чи не відбудеться якогось повтору Каховської ГЕС, тому що пам'ятаємо ті страшні події.
От за це ми і переживаємо, от за це майстри і переживають, тому що загроза з води після Каховської до Каховської ГЕС. Тільки мертвий не казав про те, що іде вода, ми не розуміли, звідки йде вода.
Так.
Сталася Каховська ГЕС, тепер ти вже більш навчений, ти розумієш, вивалювалася і після Каховської ГЕС вода, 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 вода. Тобто багато майстрів говорять, загроза з води зберігається. І от зараз неприємні відчуття викликає саме Кременчуцька ГЕС.
Угу. Ще хотілося б обговорити, зокрема, вчорашню заяву Зеленського. Ну, вчора опублікували інтерв'ю CBS News, і там він заявив, що Росія таки готує новий наступ у травні-червні. І ну, те, що Росія готує наступ, тут, мабуть, не треба бути майстром, щоб розуміти, що вони таки не полишають своєї мети захопити там всю країну. Але цікаво, які саме напрямки будуть пріоритетні. Давайте почнемо із півночі. Сумщина, там вони постійно прориваються, там і ДРГ, і постійно обстрілюють безперервно. Чи може бути якийсь значний прорив на цьому напрямку?
Я дивилася питання напрямків прикордонних, там ставка не зовсім на прикордонні напрямки.
Угу.
Ну, тобто там це більше пов'язане з існуючою лінією фронту.
З підсиленням існуючої лінії фронту, тобто з тиском на тому, де вже йдуть певні бойові дії. Провокації, наприклад, Харківський, Сумський, там, Чернігівський, да, частково, да, провокації, ДРГ, намагання якихось там диверсій, оця вся історія є, але я нагадую, ми не знаходимося в точці 2 роки тому. Не так виглядає наш кордон.
Так.
Тому, ну, знову, не так виглядає, не на тому ми рівні. Все одно, як не крути, є оборонні споруди. <clears throat> На момент 24 лютого 22 року, ну, був один дід з берданкою і 6 погранців, тому що всі інші куди-небудь повтікали. І повивозили сім'ї. Ну, тому тут якби я поки не, ну, як, ворог та плани має, питання реалізації.
Мгм.
Те, що вкотре ми слухаємо про 100 тисяч, які підуть на Харків, на 300 тисяч, які підуть на Харків.
Так. Мгм.
Уже тільки мертвий не пояснив і не розжував, і не розказав, і не показав на пальцях, скільки насправді потрібно війська і техніки, щоб кудись дійти. Серйозно прям дійти. А ще й взяти, а ще й і утримати. Ну, типу, це, ну, коротше, достатньо важкі військові процеси. Да, вони будуть мобілізувати, вони будуть тиснути, на різних лініях фронту тиснути і робити усілякі оманливі рухи на різних прикордонних територіях.
Мгм.
Так.
А як щодо східних територій, там Донеччина, Луганщина, у цьому напрямку, або ж ті землі, які Росія окупувала з початку повномасштабного вторгнення, чи, можливо, і там якийсь значний прорив?
Там, знову, нам зараз з вами рано говорити, який значний прорив, де можливий, тому що воно випадає як підсилення на основних точках, і вони будуть тиснути, і вони будуть намагатися в різних місцях абсолютно.
Мгм.
Це ми будемо з вами споглядати ближче вже до, більш конкретніше, ближче до того, коли вони той ресурс почнуть в Україну направляти. Ми говоримо зараз про той військовий ресурс, якого нема, або який тільки формується. От у чому момент. А отже, і плани по ньому достатньо розмиті.
Мгм.
Ви їдете в Україну воювати. А куди воювати? І що ніхто нічого не вирішив і не придумав. Ми все одно передивляємося фронтові, фронтові сводки, можна так сказати, що у нас там відбувається кожного разу на кожному ефірі.
Так.
Тому такі подібні речі ми явно не пропустимо.
Ну, безумовно, так. Ну і також зараз ЗМІ, зокрема західні ЗМІ, дуже часто публікують інформацію, зокрема, це кілька останніх статей було присвячено тому, що війна в Україні навряд чи триватиме ще багато років, і вона може бути припинена вже 24-го року. Проте йдеться, зокрема, з огляду на ці статті, йдеться не про перемогу однієї зі сторін, а про якусь паузу, про заморозку. Наскільки вірогідний, наскільки можливий такий сценарій?
Уход в політичне поле на 2024 рік, а оскільки він достатньо політично кризовий, я про це казала, він політично кризовий для нас, і для світу, і для всього. Політичний уход, він реально ймовірний. Він ймовірний. Але переглядаючи питання вирішення військового питання в політичному ключі, там випадає не один варіант. Тобто, от у чому момент. На чих умовах, яка заморозка, на чому торгуємося, хто з ким торгується, за рахунок чого торгуються, як будуть відбуватися всі торги. Тобто нам же треба розуміти, що Ерефія, те, що вона робить Ерефія, вона робить з легкої подачі Китаю, як не крути. Ну, типу, Китай страхує. А все, що робить Білорусь, робиться з подачі Росії, яку страхує Китай.
Так.
Отже, ми говоримо про поділ ринку світового між певними лідерами.
Угу.
Китай хоче одних процесів, Індія, Європа та Штати. Росію висувають із світової арени, як не крути. Тобто її все одно відштовхують назад. Китай хоче взяти це козирне місце. І от поки вони там торгуються, от поки відбуваються ці процеси, ніхто не сяде політично про щось говорити. Тобто політично сядуть говорити тоді, коли стане очевидно, хто який шматок світу тепер займає, на чих умовах сядуть. І це залежить не тільки від нас, і не тільки від того, як ми з вами просуваємося. Чи це ще залежить від того, чим буде закінчена або на яких умовах буде відбуватися холодна війна між Америкою і Китаєм, що там буде собі думати Індія як гравець, як буде реагувати Європа. Ну, коротше. Плюс, скоріше за все, ми з вами ще побачимо якісь, як мінімум, незрозумілі, неоднозначні заяви білоруського таргана. Ну, типу, прям, да, та там він щось буде трандіть.
Ну, давно від нього нічого такого цікавого не було чути.
От, і уже неодноразово, <clears throat> коли ми говоримо про Білорусь, періодично випадають якісь провокативні штуки по відношенню до нас, по відношенню до сусідів. Тобто, можливо, Лука буде там, ви поняли, воду шебуршить якимось там найближчим, умовно найближчим часом, там весна-літо. Тобто тут Ерефія дуріє, і тут іще білоруський тарган, учення, там, не знаю, якісь іще штуки, нападає на нього Польща, загрожує йому країни Балтії. Ну, оцей, ще отам ми почуємо якийсь двіж недолугий.
Тому що, ну, неодноразово, я ж кажу, випадало від напрямку Білорусі, от якісь просто тут провокативні, поки що, як мінімум, точно провокативні отакі от якісь штуковини. От, щось він там замишляє. І от ми маємо таку зв'язку. Плюс додайте до того Іран.
Угу.
От. <clears throat> Але додайте до того терористів із ісламського государства, які, працюючи на Ерефію, не будуть все життя на неї працювати.
Так.
Собака любить зриватися із цепка. 11 вересня у Штатах це було демонстрацією того, як любить зриватися з цепка така собака, як ІГІЛ, Талібан і єже з ним.
Ну, безумовно.
Тому це питання часу, коли терористи, яких наймає Путін, почнуть без найму валити весь цивілізований світ. Тому у нас, коротше, весело у нас у цьому році, у всіх.
Угу. Ну і от ми говорили за те, що там ймовірне призупинення і так далі війни в Україні. Але тим не менш, якщо в дечому експерти, західні аналітики, там різняться в своїх висловлюваннях і думках, то все одно приходить все до того, що ситуацію не змінити без західної допомоги. Все одно, як не крути. І чи буде вона достатньою та вчасною в цьому році для України?
Не зовсім. Вона буде допомога, а от достатньою вчасною вже переглядали. Да, десь щось дають, там більше, там менше, там якісь просідання. Ну, коротше, там таке. Тобто нас зовсім без допомоги і не полишають з одного боку, а з іншого боку, це не те, що дозволяє нам завершити війну. От у чому проблема. Є різниця у допомозі. Різниця у допомозі, яку дають для того, щоб ти вижив і встояв, або допомога, завдяки якій ти переміг. І от у нас більше про перший варіант, ніж про другий.
Зрозуміло. Ну, на цьому будемо три крапочки ставити в нашому інтерв'ю. Сейраш, я дуже вдячна за цей прогноз, цей розклад. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була шаманка Сейраш. Обов'язково підписуйтеся на усі соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися і на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі. Побачимось в наступних інтерв'ю.